Дозвольте розпочати наш, нашу програму з таким, можливо, експромтним скайп-включенням безпосередньо з Майдану. Перепрошую за поганий технічний зв'язок чи погану картинку. Ви розумієте, що в Україні війна. Спартак Сергієнко, вже знайомий нашим глядачам учасник події, зараз відбіг трошки подалі від Майдану і в якихось абсолютно підручних умовах зараз має можливість нам щось сказати. Спартак, ти в ефірі і... Ну що тут? Говори.
Сльози з відчуттям величезної гордості за те, що я живу в справжній країні, в справжній вільній демократичній країні, бо зараз справді чиниться народовладдя в країні, починається воно працювати. З'явилися хлопці, які з біллю, з страхом, але йдуть вперед і боронять наше життя, нашу свободу. На сьогоднішній день зранку ми вже побачили, що відбулося. Зранку працювали на Майдані Незалежності. Я не, не можу, не орієнтуюсь, де це справді воно було, бо зараз ніхто не розуміє, звідки працювали снайпери і вбивали е, прямо в голову, стріляли людям, вбивали людей. Але в країні з'явилися справжні повстанці, які на сьогоднішній день показали, де той рак зимує, цим покидькам, цим, е, цій злочинній владі, і пішли вперед. І зараз е, на Майдані е, більш-менш такі тиша, але, як лікар каже, стан стабільно, але важкий. Зараз е, укріплюються барикади, готуються, все ж таки люди готуються до, е, мабуть, штурму, який може відбуватися зі, з боку влади. Але всі в гарному бойовому настрої і вже назад ніхто й шагу робити не буде. Тому е, прошу всіх підтримати морально і їхати на Київ, боронити Україну, свободу до кінця. Так, я вибачаюсь, такий зв'язок, бо дійсно знаходжусь зараз в таких умовах, я перед вами вибачаюсь, але, але, але ось так, але ось так боронимо, боронимо, е, намагаємося що зробити, я впевнений, що нас чекає лише перемога.
В мене, Спар... Спартак, в мене є запитання. От все ж таки, е, ми сьогодні будемо часто говорити в цьому ефірі про те, що е, звір найстрашніший в момент свого конання.
Так, так, будь ласка.
Так, тоді він видає найбільше агресії, тоді він просто е, дереться, б'ється і так далі. Є в тебе відчуття, що все ж таки оця точка переломна вже сталася, і вже це абсолютно посипалося, як щурі тікають, як щурі здаються.
Так, я, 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 тільки, я тільки хотів про це сказати, Остапе.
Угу.
Напевно, це не той звір, якого ми весь цей час боялися. Ми довго, дуже довго боялися цього звіря, але це, це не звір, це щур. Правда, це щур, бо зараз є така інформація, що з аеропорту Жулян тікають всі регіоналівські вирківці, виродки, подонки, всі вони тікають з країни, бо знають, що тут їм місця більш не буде ніколи. Ні цьому президенту, ні цьому уряду, ні цим депутатам Верховної Ради з провладної партії. Це місця цій країні їм більше не буде. Тому це не той звір, який в кінці може там як ще ще зуби свої показувати. Ні, все, вони вже чекають як щурі. Залишилось дуже, дуже мало, мало додавити, дожати їх і все. Я впевнений у тому, що сьогодні, завтра, якщо буде все так іти, як іде зараз, ми отримаємо таку жадану перемогу. Перемогу в крові, не в крові, як вона б не буде, але вона буде, я впевнений у цьому. Тому вперед до кінця. І вони вже тікають, вони вже тікають, але, але я кажу правду, ми повинні не дати цього зробити, бо якщо вони будуть втікати і втечуть від нас, то ми, я, я вважаю, це буде поразка. Якщо ми відпустимо, ні. Коли ми люди прохали е, уходити, тоді потрібно було від'їжджати, відлітати і тому подібне. Зараз вже ми повинні поставити крапку і покарати цих покидьків, бо скільки життів за цей час втратили, втратила Україна, скільки молодих хлопців, дівчат вона втратила завдяки в лапках цим виродкам.
Угу. Угу.
Тому вже тікати пізно, тільки покарати, зловити і покарати цих покидьків до останнього і до кінця.
Одно, однозначно. Останнє запитання, бо і зв'язок поганий, і, і, і бачу, що ти потрібен зараз там на Майдані, і, і хлопці, які поряд з тобою. Все ж таки, от ти сьогодні бачив очі отих майданівців, які абсолютно не перелякалися тих смертей, бо ми така нація, яку чим більше стріляють, тим більше нас стає. Що зараз, яка атмосфера зараз панує?
Я вже повторюсь, на Майдані зараз стан стабільно тяжкий, тяжкий, але стабільний, бо всі в очікуванні, що буде далі, всі в очі в нерозумінні, що буде далі, але ніхто вже не боїться. В очах тільки яскравий такий колір перемоги. Всі очі, в гарному розумінні цього слова, наповнені кров'ю, але з такої відвертої злості, але е, з присмаком доброти, бо ніхто взагалі ж не хоче, щоб були якісь жертви, але ніхто вже шагу назад не буде робити. Зараз на Майдані е, Панує така стримана ситуація. Люди підходять, люди е, підтримують, е, Майдан все більше наповнюється людьми, ніхто з Майдану не, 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 не входить, тільки, тільки поповнюється він людьми, і, і Майдан живе. Майдан, повторюю, живе духом перемоги. Тому ні, не шагу назад ніхто робити не буде, тільки вперед. Всі впевнені в тому, що якщо так далі буде продовжитись, нас чекає перемога. І слава Україні, ми тільки до перемоги йдемо разом з вами.
Героям слава! Спартак Сергієнко був на такому важкому інтернет-включенні. Дякую, Спартак, і тримайтеся, і бережіть себе.
Вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!